Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в цю ігру один на один лол. Ось вона. Ну що, поїхали? Потом можем в следующем видео в Roblox, Minecraft поиграть, не знаю, Машинаріум попроходить. Не знаю, багато є ігор, яких можна яких можна играть. Если хочете, можу со своим другом в следующий раз играть. Ну, то надо тогда по Дискорду со сообщатися. М, так, звук потихіше надо. Так, виберемо сначала персонажа. Персонаж у нас, наверное, буде або Фрост, або... Не знаю, блін. Кроме Фроста. Ну, хто у нас саме більше прокачаний? Це, це оцей чубзик, оцей і оцей. Ну, давайте оцього візьмемо. Так, поїхали. М'ячки граємо. Хм. Нет. Ця ігра ще доступна на комп'ютер і на мобільні устройства. Це такі як планшет. Ну, вони доступні в м, цьому, в App Store і Play Market. Вони доступні на iPhone, на все такого. Ні, що у нього за оружка? Ну, давайте погнали в один на один.
Сейчас я приду, подождите. Так, я вернувся. І попробуємо сейчас або з напарником, або один на один. У мене ігра забагалася. Капець, надо перезапускати. Ну, погнали з на- ем, в парне. Тільки я буду грати м, за цього. Єма. Так, усьо мій тіммейт. У мене є оця рідка емоція. Ну, тут є, типа, ще рідкі емоції. Отака. Ні, ні, це не вона. Де вона? Ні, це не вона. Ну, G G. Це не така уж рідка. Уєма. Ем. О, ні, все, мені срака. А де мій тімейт? Він що, здох? Капець. Тільки слив чотири кубка із-за нього.
А следующий ролик буде про Майнкрафт. Будем там, наче або на творческому щось делать, або на виживанні. Ну, в мене є лаунчер і настоящий Майнкрафт. Ну, я не зайду в настоящий. Блін, зараз покажу вам його. Ось у мене ось настоящий Майнкрафт. А ось у мене лаунчер. В Combat Master можем еще следующее видео поиграть. Имба игра, мне нравится. Dota два. Ну, не така уж. Ой, ё-моё. А, погнали в зомби, АИМ. У мене скоро буде турик, я не знаю, чи я успію по Майнкрафту і по Combat Мастеру зробити відео. Но постараюся якось делать. Я так собі вже хочу оцей, що у цього сніговика такий ранг. Я не пам'ятаю, як він називається, то еліта чи ні. Ну, в Фортнайті, я в Fortnite теж граю, тільки я в Fortnite граю на PlayStation. На комп'ютері у мене він, ну, тако собі тяне, не хорошо. На, на комп'ютері він у мене погано тяне. Та й того я в нього і не граю. А, ну, на комп'ютері, а от на приставці і граю. Єма, скільки тут лута? Если меня сейчас не убьют. Нет, нет, нет. Нет, ресы, ресы, ресы. Є... Оце мене оцей сніговик убив. Скільки в нього Х П? Єма. У мене просто скоро тут буде турік, і по Фортнайту теж у мене буде турік е, F N K S, наче. F N K S парне сражение. Ну, це буде е, отборочний етап. А далі там. Давайте последня буде катка, і я йду турики грати. Бо в мене він усе через двадцять минут почнеться.
Мені ще треба порозминатися, ще двадцять, м- ну, до двадцяти минут треба ще порозминатися. G G, G G, G G. Ну, G G, можна сказати, у кожного такого гі- игрока є. Я тут е, за це все время, я тут бачив одного читака, який міняв всі, ну, аккаунт. Він просто брав в воздухі і брав в воздусі і всіх перестрілював, а в воздухі нельзя. Коли ти летиш, нельзя. М. Та капець. Так, топ у нас три. Ну, мене зараз обстрілюють жорстко. Прям. Все, мені капець. Мені не то, що капець. Мені капзда. Нет. Капець. Ну ладно, всім пока. І до встречи. Е, с- Встретимося в Майнкрафті.